Продовжуємо далі роботу із внутрішньо переміщеними. За минулий тиждень у нас збільшилося їх на тридцять одну особу, і тому на сьогоднішній день шість тисяч чотириста шістдесят чотири особи. Працювали над збором пакетів документів на отримання допомоги одному з батьків на кожну евакуйовану дитину з п'ятикілометрової зони. Таких дітей у нас двадцять троє на сьогоднішній день, і всі документи передані до департаменту. Далі буде їм виплачена допомога з обласного бюджету по дві тисячі. Також на цьому тижні будемо продовжувати працювати над підготовкою документів стосовно переведення площі комунального закладу територіального центру для того, щоб його внести в базу і отримати відшкодування за внутрішньо переміщених осіб, які будуть там проживати в подальшому.
Щоб ми попали в державний реєстр, що у нас є такий центр, який допомагає переселенцям, і що там ціла група переселенців, і тоді гуманітарні організації будуть звертати увагу більше на нас, і різні установи, які займаються цим питанням, пришвидшити цю роботу.